Ще виїхали на іншу вулицю. Це downtown, центр міста Сент-Джон. Ну, чому центр? Тому що це старі будинки. Так виглядає вуличка. Вже є, вже новітні райони є, відбудовані.
А вот даже кирпичное здание, чисто из кирпича.
Ага, о! Так, так, ось. Так, що в Канаді це не властиво будувати із цегли будинки. Це зараз ставлять одні коробушечки. Ой, ще теж, подивіться, давнішні, давнішні, видно, що будинки давні, дерева. Це називається вуличками Сент-Джона. Гарно виглядає.